Всім доброго <clears throat> дня. До мене завітав Passat B вісім два нуль T D I, двигун C R L B з міста Києва на чистку всієї системи екології. Так, по-бистрому двісті шістдесят пробіг. Так. сімдесят, майже прогрітий автомобіль, майже. Так, фактична комп'ю-, комп'ютерна п'ятнадцять, фактична вже вісімнадцять. Вмикаються, вмикаються незаводські регенерації. Екологія. Так, вісімдесят п'ять кілометрів від послідньої регенерації. шістдесят шість грам масляної золи. Ну, пробіг рідний. одинадцять-дванадцять гектопаскалів на холостих. На обертах п'ятдесят сім. Так. Є таке. І по помилкам нема нічого. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Масляна зола, перша стадія. Подивимося, що знаходиться. Лише масляна зола сажового фільтра. І все. Повинна тут бути. Так, подивимося, що понабігало. Так, правильна рідина сажового фільтра. Трохи чорного, це сажа, яка набігла перед сажовим фільтром. Автомобіль працює не на збагаченій суміші, сажі маловато. Проблем поки не бачу. Зола є. Е, рідина має коричневий колір. Аналізи автомобіля свідчать про лише забиття системи екології. Так, рідина зараз втане, допоможу. Зараз буду друга стадія очистки ЄГРа, впускний колектор, другий контур ЄГРа, холодна гаряча частина турбіни, клапана і камера згорання розкоксовка. Якби було дуже багато чорного, дуже, ну це автомобіль мав би проблеми з температурними режимами обов'язково. Так. Зола є, є, і це нормально. Да.
Так, і тут вона є, густа зола коричнева. Так, промиваю цей фільтр, збираю, і друга стадія очистки сажомасляних. Так, а зараз іде друга стадія очистки. Ось бачимо чорного асфальту. А перша стадія лише сажовий фільтр. Зараз прочищу всі сажомасляні відкладення і будемо бачити по манометру, що буде показувати стан системи екології. Нова чи не нова. Так, чистка завершена. На останній стадії зола коричнева, чорні, сажомасляні, трішки моєї фарми, фарби з апарату. Так, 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 так. Прогрітий автомобіль. Форсуночки в ідеалі з холоду і на гарячу, рівно в нулях, як завелась, так і працюють. Без зауважень. Так, на холостих нуль мілібар гектопаскалів, на обертах дев'ятнадцять двадцять, стан нової системи екології. Тобто вхід-вихід, єгери, все працюють, дихають. Новий автомобіль. Під'єдную датчики диференційного, дивимося на показники. Так, один гектопаскаль на холостих, один два, так повинно бути після чистки. По факту там нуль, але датчики, як завжди, показують щось плюс-мінус. Головне на обертах. Даю газ в пол. На обертах вірно показують сімнадцять, як по манометру. п'ятнадцять вісімдесят вісім, вісімдесят п'ять, не встигаю рахувати цифри, стан нової системи екології. Так, але спішити нема куди. Час є. Загальна перепровірка автомобіля обов'язкова. Масляну систему, систему вентиляції картерних газів, систему охолодження, паливну, все зараз перепровірю. Двигун у нас C R L B. І так, висновок по даному автомобілю. Перепровірена паливна система, масляна система, система охолодження і система екології. Все працює, абсолютно нуль зауважень по даному автомобілю, по температурним режимам, все чудово. Лише радіатор кондиціонера є трохи заліплений, але це пробіг, то варто його замінити, щоб в ходу автомобіль не перегрівався. А так проблем зовсім немає. Так, забувся. Гарантійний лист на цей Passat. Двигун C R L B, наступна чистка чотириста десять пробігу. Так, ще раз скажу, зауважень немає, тому що у вас в багажнику масло нуль ве тридцять. Ще раз підтверджую, зауважень немає. На сто відсотків справний автомобіль. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.